Мир дому і серцю вашому, шановні друзі. В планах і намірах Божих було нам сьогодні знову зустрітися і порозважати над одвічними істинами Божого Слова. Слово Боже є наш порадник. Слово Боже є наш вказівник в земній мандрівці. Слово Боже є незаперечний авторитет самого Бога. Через нього Він відкривається для нас. Через пізнання Його Слова ми можемо зрозуміти природу нашого Бога. Бога, якого ми називаємо нашим Спасителем, нашим Господом, якому ми служимо. В основу нашої розмови сьогодні бажаю взяти текст післання святого апостола Петра. Це друге соборне післання святого апостола Петра, третій розділ з дев'ятого тексту. Сказано так. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить. Бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Здавалося б, основна думка цього тексту – Бог хоче, щоб всі навернулися до каяття. І це не просто так здається, це справді так є. Але, власне, нашу розмову я хочу зосередити на іншому. Каже святий апостол Петро, Бог не хоче. Виявляється, є речі, які Бог хоче, бажає, прагне. Є речі, яким Бог особливо противиться, з якими в нього війна. І біда тій людині, яка хоче для себе те, чому противиться Бог. Благо і щастя тій людині, яка входить в наміри і в бажання Божі. Я хочу коротко порозважати з вами сьогодні над цим виразом. Чого бажає Бог або чого хоче Бог? Що означає бажання? Бажання – це наше просто прагнення, потяг до здійснення чогось. Я не вдаюся особливо в смисл цього слова, думаю, що тут не потрібно багато коментарів. Древні говорили, що бажання – це батько думки. Виявляється, для того навіть, щоб думати, заставляти наші мозкові звивини працювати, виявляється, навіть для цього потрібне бажання.
Всяка справа, всяка добра річ, всяка зла річ розпочинається із бажання. Людина задумується, людина починає планувати, людина бажає це зробити, а потім приходить відповідний час, відповідний процес, і це здійснюється практично у реальному житті. Якщо можна узагальнити, можна сказати так: все розпочинається з бажання. Інколи і на цьому все закінчується бажанням. Ми бажаємо добра нашому ближньому, ми бажаємо бути людьми порядними і добрими, ми бажаємо бути корисними суспільству, і часто буває, на жаль, що на цьому бажання і розпочинається бажаннями, і закінчується. Практичних кроків немає. В нашому народі говорять, добрими бажаннями дорога до пекла моститься. Для того, щоб нам краще зрозуміти цю думку, я хочу привести декілька біблійних ілюстрацій. Ми відштовхуємося від Божого Слова. Бажання. Які бажання є в нас? До чого ми особливо прагнемо і що хотіли б ми мати у нашому житті? Давайте згадаємо історію древнього царя, про якого говорили, що такого, як він, не було на землі. До нього і після нього. Йому ім'я Соломон. Ви можете уявити людину, яка у молодому віці посіла царський престол, людина, яка побачила необмежені можливості, людину, яка в такому піднесенні почуттів, в такій ейфорії приносить понад тисячу жертв для Бога. І з'являється для нього Господь і каже: Соломоне, проси, що ти хочеш у мене. Можете на мить уявити себе на царському престолі і навіть на мить уявити, що ви чуєте це слово. Чого ти бажаєш, Соломоне, щоб я дав для тебе? Для Бога обмежень немає. Він може дати все. Чого ти бажаєш? І чого ж забажав юний цар? Господи, я не знаю, як входити, як виходити перед цим великим народом. Дай рабу твоєму мудрості. Я бажаю, Господи, щоб ти дав мені мудрості. Відповідь Божа була однозначна. За те, що ти не просив довгих років життя, багатства, слави, ти не просив життя твоїх ворогів, я дам тобі те, що ти просиш у мене. Я дам тобі мудрість. І справді це було у житті Соломона, як ні в кого іншого. Інша людина на ім'я Йов яка мала авторитет, владу, славу, багатство, велику сім'ю, десять дітей, люблячу дружину, друзів, розумні уста, після яких, каже Йов, після мене вже не говорили. В один день цього всього не стало. Не стало багатства, не стало дітей, не стало авторитету, не стало всього того, що супроводжувало його у всі дні його життя. Більше того, не стало здоров'я, люта проказа. Та, яка була підтримкою і опорою, маю на увазі дружину, сказала: скажи недобре про Бога, лихослов Бога і помирай. Бачила його безмірне страждання. Що ж в цій ситуації може бажати людина? Що в цій ситуації можна говорити перед Богом? Знаючи, хто він був, знаючи, з ким він був у стосунках, знаючи ситуацію, яка посягнула зараз на нього, Йов каже: ось моє бажання. Яке? Господи, дай здоров'я. Боже, поверни мені колишній авторитет, славу і владу, багатство дітей. Ось моє бажання в цій всій ситуації. Я бажаю, каже Йов, щоб мені відповідав Вседержитель. Я бажаю, щоб зі мною говорив Бог. Це моє бажання. Ми говоримо сьогодні про бажання. День народження. Звична для вас справа, правда ж? Але ми говоримо про день народження Іродіади. Весільні гості захмелілі від вина. Танцює донька Іродіади і догодила гостям та Іроду. Яке твоє бажання, доню? Навіть до пів царства воно буде виконано. І яке було бажання її? Трошечки більше, аніж пів царства. Не трошечки, а набагато більше. На блюді тепер сюди голову Івана Хрестителя. Це було бажання цієї розбещеної дівчини за порадою її матері. Воно було здійснене і була відрубана голова Івана Хрестителя. Голови пророків завжди важили багато більше, аніж пів царства. Ми говоримо про бажання. Але сьогодні я хочу сказати для вас думку. Ми створені за образом і подобою Божою. Якщо в нас є бажання, якщо ми чогось прагнемо, то наш Творець, який створив нас, також має бажання свої. Я розумію, що вторгаюся в сферу, яка не підвладна людському розуму. Але згідно його слова хочу сказати декілька слів. Хочу сказати те, чого бажає всемогутній Бог.
Якщо ви були уважні, текст, який я прочитав, святий апостол Петро, його підтримує апостол Павло, говорить одно. Бог не бариться з виконанням своєї обітниці, але довго терпить нас, тому що хоче, щоб всі люди спаслись. Я досліджував тексти із Божого Слова, їх є близько десяти. Це і пророк Осія, пророк Єзекіїль, це згаданий нами апостол Петро, апостол Павло. Вони всі говорять в унісон. Боже бажання обумовлене одним. Наші людські бажання обумовлюються різними причинами. Чого ти хочеш від мене, каже Христос до незрячого Вартимея. Господи, я хочу одяг, гроші. Я хочу дах над головою. Він говорив про основне. Я хочу бачити, Господи. Чим обумовлене Боже бажання? Він ні в чому не має потреби. Він ні в чому не має абсолютно ніякої нужди. Що обумовлює Боже бажання? Я хочу сказати, ти, твоя безсмертна душа, я, і разом з тим цілий світ входить в сферу Божих бажань. Так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув. Я повертаюся знову до тексту, який був прочитаний. Не бариться Господь, але хоче, але бажає, щоб всі люди прийшли до покаяння. Сфера Божих інтересів, сфера Божих бажань зводиться до одного. Ви в Біблії не знайдете інших бажань Бога, окрім оцього, щоб всі люди прийшли до покаяння, щоб всі люди прийшли до пізнання правди, щоб всі люди спаслися. Цього бажає для мене і для вас Бог. Можливо, про це не знали? Можливо, я говорю щось нове сьогодні для тебе, дорогий друже. Я хочу сказати, у сферу Божих інтересів, у сферу Божих бажань входиш ти, ким би ти не був сьогодні. Якщо навіть вважаєш себе грішником, нікому не потрібним, недостойним, негідником, вбивцею і перелюбником, я хочу сказати, що вколо Божих інтересів і вколо Божих бажань входить твоя безсмертна душа. Він не бажає смерти грішника. Через пророка Єзекіїла промовляє Господь: бо так, як я живу, говорить Господь, скажи людям, говорить він до пророка, так як я живу, так я не бажаю смерти грішника, але щоб він навернувся від своєї марної дороги і був живий. Це слово сьогодні до тебе. Ти попадаєш у сферу, повторююсь, Божих інтересів і Божих бажань. Його бажання тебе спасти. Але для цього потрібно ще і твоє бажання. Бог не бажає твою волю, твою свободу захоплювати своєю всемогутністю і своєю силою. Він ніколи не буде діяти в твоєму житті без твоєї згоди. До тих пір, до того часу, поки ти не скажеш: Господи, я неспроможний, втрутися в мою проблему сам, я не можу вирішити. Цим ти визнаєш, що ти безсильний. Власне, цим ти визнаєш, що ти людина, яка не можеш нічого робити без нього. Він бажає тебе спасти. Твій крок до нього – це твоє щире покаяння. Це твоє визнання себе грішником. Це визнання своїх особистих гріхів і щире покаяння в них перед Богом. Якщо ти робиш цей крок, ти входиш у великий план, великий намір, у надзвичайні всеосяжні Боже бажання спасти всіх людей. До цього слова всіх людей входиш і ти. Хай допоможе Він зробити тобі цей крок сьогодні. Бажає врятувати, бажає спасти, бажає помилувати, бажає зробити корисним для суспільства, для сім'ї, власне, для тебе самого, для тебе самої. Бог бажає, щоб ти став новим творінням, новою людиною в Христі Ісусі. Прийми Його вірою сьогодні через твоє щире каяття. І нехай в цьому допоможе тобі Господь. Я повторюсь, Він бажає спасти тебе.
Вірую.